Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. UA Online додали нам три нових кейси, де дуже багато класних автівок. 100 тисяч донат валюти у мене вже на балансі. Бачимо їх. Сьогодні в нас знижка 20% на всі кейси. Японія без меж, брутал. В кожному кейсі є дуже кльові машинки. Ось тут бачимо ці машинки. Тут у нас бачимо без меж такі машинки, в Японії ось такі машинки. Значить, план дій на це відео. Відкриваю всі кейси, пробую забрати абсолютно всі машинки, подивимося, скільки коштує їхня державна вартість, щоб зливати. Ну і ви тоді вже вирішите для себе, який кейс крутити. З вас подобаєчка, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, якщо того ще не зробили. Ну і залишив під відео посилання на Телеграм, де проходить розіграш на 1 мільйон валюти кожного тижня на будь-якому сервері. 4 квадратики, промокод, хештег yevchenko. Вистрибнуло віконечко, де написано: ви отримали 6 досвіду, 35 тисяч валюти, і як тільки скін додадуть у гру мій, він уже є, в принципі, але його трошки ще допрацьовують, будете отримувати скін на декілька днів у оренду, зможете в ньому бігати. 4 мільйони 700 тисяч у мене зараз є на руках. Починаємо крутити, значить. Я дуже хочу, насправді, покрутити для початку Брутал. Давай почнемо, давай так, по 10. О, по 10 буде вигідніше. Так, ми 310, а так 200, тобто економимо 50. Ну, давай разок крутнем. Крутнем разок, а далі вже будемо дивитися. Так, Сільвер на 7 днів. Зрозумів. Ну що, пристібуємо ремені безпеки і швидесенько. Затягувати не буду, швидесенько відкриваємо. Поки що машинки немає. Так, є перша машиночка Jeep Wrangler 2018. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, гля, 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 сипле. Хорошо, поїхали далі. Ой, промах, промах, промах. Ей. Машинки веди. Так, почекай, в Jeep Wrangler це я по факту найгіршу машинку серед золотих вибив зараз, да? Окей. У, Хаммер. Хаммер H2, це у нас таке на червоному тлі. Прекрасно, лісовий месник, ще щось повипадало. Хаммер. Прекрасно. Значить, дві машинки вже забрали, нам залишилося так, ці три машинки і вертоліт вперед. Немає. Немає. Немає, серйозно. А як це так? О, маска Термінатора випала. І скін Термінатора тут є, до речі, і скін Усика. Ну давай, бо... О, скін Усика. Прекрасненько. Ще треба скін Шварценеггера забрати. Так. О, Вертун Скаут, друзі, вертоліт. Вертоліт забрали. Значить так, три машинки забрали, витратили поки що 3045 донату. Ще є три верхні машинки, ось такі золотисті. Давай пробувати півлімончика. Хаммер. Ай, блін, цей хаммер вже був. Цей хаммер був, повторочка, ну окей. Поїхали, поїхали, поїхали. Я насправді... Знову повторний хаммер? Що?
Так, два залізних нашийники. Так, віп. Слухай, а де золоті машини? Там Land Rover, Hummer, MB, 6х6. Скільки? Ну, я не знаю, хоча б 15 тисяч донату вліземо чи ні? Я сподіваюся, що вліземо. Так, 15 досвіду. Півмільйону, але дивіться, зовсім нічого не сипле. Прям абсолютно нічого не падає. Віпочка. Ев. Ну, це що за прикол? Гля, нема. Ну, будь ласка. Скінусика знову повторний. А Шварценеггера скінчик не випав. Ну і машинки. Ну, от, по півмільйона двічі насипало. О, нарешті, скін Шварца. Так, добре, залишились три машинки. Вперед. І вони просто вже, друзі, майже 10 тисяч донату пішло, машини не забрав. Land Rover і Хаммер, друзі. Land Rover це який у нас? От оцей. Залишився Hummer H1 і MB G63. Вперед. Нема нічого. Нема нічого. І лимончика. Джип. Джип Франгель у нас уже випадав, повторочка пішла. Так, ще. Так, друзі, 12 тисяч донату вже немає. І дві машинки золотих і досі немає. Що за діла? Вертун Скаут повернувся нам, так, вертоліт. Знову вертоліт? Ну, прекрасно, але давайте машинки. Оцей 6х6, я думаю, взагалі буде коштувати прямо імбуля. Та що це знову вертоліт? Хаммер H2? А, ні, це оцей. Нам треба H1. Де? Де H1 або МБ? Джип. Прекрасно, джип уже був. Ну, слухай, 15 тисяч. Немає вже. Так, залізний маска. Півлимончику, прочудово. Ну, будь ласка, Хаммер H2, знову Хаммер. Треба дві золоті машини, а вони не сиплю, не сиплю. О, є Хаммер H1 Land Rover. Прекрасно. Так, Хаммера забрали. І треба забрати МВ G63 ще. 6х6, ну я думаю, можливо, тисяч 30 навіть доведеться. Хаммер повторочка. Вертун, просто вертольотів скільки падає, глянь. Сюди МБ, МБ, МБ. Так, скін Шварца, повторочка, Хаммер. Окей, поїхали далі. А 6х6. Ну слухай, ця машина дуже, дуже файна буде, я впевнений. Знову вертоліт. Скільки вертоліт коштує продати в державу? Хаммер, H2, Whip Silver, почув. Хаммер H2 знову. Хаммери просто сиплють, сипле, капець як багато. Так, ну друзі, приближаємося вже до 20 тисяч витраченої донат валюти. Поки що МБ, ну блін, воно і не дивно, що машинка тут на першому місці. Це означає, що знову джип, знову ж скін Шварца.
Ну, я не знаю, ну 30 до 30к донату, ну будь ласка, хай вистачить. Ну я дуже прошу. Скін, хаммер, усик. Добре, але нам треба. Ну, будь ласка. Лісовий месник. Шварц знову повторочка. Та що за діла? Усик, добре. Інвентар, немає місця для скіна, вже пише. Хаммер. Де? Де машина МБ? Так, скіни вже нам не можуть випасти. Знову хаммер, повторочка. Хаммер знову. Та що таке? Нема. Нема. Ну, МБ, будь ласка, скільки треба витратити? Нарешті, просто 26 тисяч донат валюти. У мене пішло, щоб забрати оцю машинку. Це жорстко. Так, друзі, все забрали з цього кейсу. Абсолютно все, що хотіли. 74 тисячі залишилось, 25 тисяч донаточки в нас по мінусам. Ну, така собі історія. На балансі 68 мільйонів. А, Вертун Скаут — це не вертоліт. Тьху. А я думав, це вертоліт, пацани. А це просто, типу, він отут літає. Ні, ну прикольно, звичайно. Виглядає непогано. Так, а що з масочкою? Масочка на цей скін поки що не стає. Добре. Так, значить, знімаємо цю історію. Добренько, поїхали далі, друзі. Крокуємо. Далі у нас що? Магазин на кейси і брутал, швидкість без меж. Ну, давай, поїхали. Тут у нас 5 машин, плечовий болід. Ну, це, походу, якась сумка. Ну, погнали. 331, це вже дорожче. Починаємо. Кубок переможця. Так, коли випаде перша машина, цікаво. Ну, я думаю, дуже-дуже не скоро. Чемпіонський підвіс. Так, зрозуміло, що в мене вже немає інвентарю. Я все О, плечовий болід, почекай, почекай, почекай. Так, відкривати анімацію. Давай. Так, кубок переможця. Ну, коротше, забираємо все. Розумію, що воно вже не влазить. Ну, в принципі, воно нам і не дуже потрібно. Тому що багато плати не падає, віпочки. Ото тут так кепка, двійна кола якась. Так, сюди, сюди, забираємо все по максимуму. Нам, так, дивіться, поки що жодна машина. Вже витратили 7 тисяч, плечовий болід двічі нам повторили. Але не машини. Гроші, гроші, гроші. Ага. Будь ласка, машина, перша машина, будь хоч якась. Я розумію, що це круті машини там. Джеско, Ламба, Бентлі, але хоч якусь тачку дайте. Я вже витратив, скільки виходить? 11 тисяч. Поки жодної машини. Ого. Ого. Це, мабуть, буде довгенько.
Ну, будь ласка. Ну, хоч якусь. Машинки. Так, почекай, скільки? 15 тисяч вже і поки нічого? Оце тобі добрий день, ми з України. Плечовий болід. Гля, жодної тачки, пацани. Так, рюкзак, підвіз. Окей, коли машина? Це пречудово, а тачка коли хоч якась? Я все розумію, що воно, ну, типу, дуже дорогі машини. Так, по мільйону, бачу, тут падає нам. 25, 50. Машинки, ви де? Манюньки? Бус, друже. Це, походу, якийсь, типу, золотий рюкзак, мабуть. Це прикол якийсь. Машини, ви де? Угу. Я поняв, пацани, 25 тисяч. Жодна машина не випала звідси. <laughs> А скільки вони тоді коштують, якщо вони не випадають? <laughs> Почекай. Стоп. Ну реально, жодна ну, жодної ж, по-моєму, не було. Я ж не міг пропустити. Нарешті Бентлі випала. І крайня золота витратили, друзі, скільки? Ну багато. Ну машини, походу, тут дуже дорогі. Зараз подивимось, чому вони так рідко падають. Нема. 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 30 тисяч по мінусам. Вибив одну машину. Та... Це жорстко. Це прям дуже жорстко, якщо чесно. Я все, звичайно, мільйончик випав, добре. Ще мільйон випав. Я розумію все, але... Ну, але 35 тисяч і одна машина тільки. Бус, друже якийсь. Ага. Ага. Так, давайте так. Як... О, знову Бентлі повторочка випала. Бентлі повторочка. А інші машини? Плечовий болід. Прекрасно. А машина? Хоч якась? Там, не знаю, Ford GT, Ламба, хоч щось. Ну, о, ламба. Нарешті ламба випала, пацани. 40 тисяч донату.
Ну, будь ласка, ну дай, по-братськи, хоч якусь машину. Так, давайте я поки 30 тисяч, мабуть, залишу на той ще Японію кейс, тому що ну тут зовсім ну, слабенько сипле. Поки ми вибили з цього кейсу дві машини, Бентлі і Ламбо, і все. Так, окей, значить, зупиняємо, ми йдемо, скільки на балансі у нас? 160, ну тут дуже гарно гроші сипало, тут прямо очевидно, що ж зробити. Так, ідемо кейси, Японія. Поїхали. В Японії у нас є Lexus, Toyota, ну тут, в принципі, не дуже прямо ж такі класні машини. Японія на балансі, катаночка нам випала. Добре. Ну слухай, я впевнений, що тут ми ну маємо за 30 тисяч машини забрати. Ну тут машини, по-моєму, ну не такі прямо аж дорогі мають бути. Хоча... О, перша машиночка Toyota. Тойоточка червоненька. Ну окей. Оп, Toyota Altezza випала. Добре, дві Тойоточки є. Toyota Altezza повторочка нам пішла знову. Так, рюкзачок. Нема нічого. А Toyota Altezza знову. Так, стоп, вона що, не дуже дорого буде коштувати? Чи що вона так? Нічого. О, та знову Altezza, слухай. Altezza, Altezza, ну реально, походу, друзі, Altezza не дуже дорога машина буде. Altezza, от, Toyota AE86. Це вже була у нас. Altezza, реально, вона, походу, копійки коштує, хлопці. От, нарешті, Toyota Supra. Перша золота машиночка, але не Lexus. От, Nissan Skyline, я думаю, дуже крутий. Nissan Skyline. Nissan. От, Nissan цей забрав. Прекрасно, нам ще треба Toyota і Lexus забрати. А Nissan, от, Lexus є. Ні, ну слухай, тут всього 6 тисяч. Toyota Supra. Supra ще нам треба забрати, і буде файно. Якраз у нас немає. Тойоточка повторка. Так, а де ж у нас Toyota Supra? Nissan Skyline. А де Supra? Altezza, Toyota. Supra нам треба, і все. І ми звідси йдемо, залишимо і ще підемо ті гоночні машини пробувати вибивати. Знову Lexus повторочка. Ну, бачите, тут ну, терпимо, терпимо, не дуже прямо аж жере наш донат. Toyota Supra треба ще забрати і будемо дивитися. Альтеза знову вже вкотре випала, знову Альтеза, Катана, Альтеза. Так, Toyota Supra, Supra A90. Оцю машину, як тільки ми бачимо, можна зупинятись, тому що просто Альтези сипле, я не знаю. Глянь, Toyota AE, Альтеза. Ні, не Альтеза, Toyota Supra A90. Оця машинка має випасти і буду безмежно вдячний.
Ні, ну, хлопці, дівчата, Альтеза це просто, ну, вона, мабуть, зовсім копійки коштує, бо, ну, повторки, повторки і ще раз повторки. Добре, а Супри немає. От, Nissan Skyline знову випав. Ні, ну Nissan, по-моєму, непогано виглядає. Знову Skyline, Toyota. Що, а де Supra? А90 немає. Альтез. Просто в кожній десятці в нас є Альтеза. Альтеза, Альтеза. Добрий день, по дві навіть. Ага, Альтеза, Альтеза. Я в шоці. Супра. Ну де Супра, будь ласка. Нема Супри. Супра А90. От така машинка має бути. Немає. Та ми, походу, тільки за цією Супрою будемо з вами. Toyota, Toyota. А Супра? Ну, по-братськи, Альтеза. Гроші. Нарешті, Супра А90. Файно. Ще залишається 11 тисяч. Ну, погнали, друзі, треба попробувати добити. Я не знаю, у нас тут Бентлі і Ламба випала і все. Вперед. Просто витрачаємо все в нуль і дивимося, чи щось випаде. Я насправді вже не дуже вірю, тому що тут, походу, машини просто космічних грошей коштують. Через те її взагалі нічого не сипле. Я не знаю, скільки донату треба, щоб забрати тут все. Але, ну, вже, по-моєму, тисяч 40 сюди ми вбухали саме в цей кейс, якщо навіть не більше. Ну, дивіться, десь 50 тисяч нас пішло на кейс Брутали Японія, ну і от решта 50 сюди. І поки що всього дві машинки. Дуже тяжко. Окей. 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 Сюди. Просто жодної машини нема. Ви що? Скільки вони? Яка державна вартість? Окей, людям продати зрозуміло, що вони просто космічних грошей коштує. А скільки буде злити в державу? Мені оце цікаво. Так, ну що, ще десь на два разочки нам. Так, немає. Просто 12, скільки? 12 тисяч донат, нічого не випало. Я! Так, не вистачає, стоп, давай так. Джеско, ти що, серйозно? Просто з трьох. Йо-хо-хо. Бля, ну окей, хай хоч так, слава Богу. Ще разок. І ще разок. Да, це сильно. Так, добренько. Так, ну що, підбиваємо підсумки, друзі. На балансі у нас 203 мільйони. По грошах. А заходимо ми в статистику, віпку, дивимось віпочку. 700... Ух, просто 3156. Так, ну що, перша машинка. Ага, у мене, блін, добрий день, в мене немає. А ну давай, Джеско.
О, ну ця Джеска прям шикарнюча машинка, гля. Ну нічого собі. Забрали все з двох кейсів. Чи може вони десь все ж таки зберігаються? А, ось. Все, друзі, ось воно все зберігається, те, що ми вибивали. От нагороди, підвіс, рюкзак. І що? І тут їх багато. А, ну все, друзі, я зрозумів. Знаєш, все нормально. Дивіться, якщо ви хочете прямо ось так, як я, купу-купу <laughs> грошей засандалити в UA Online, це без проблем, просто це все буде в нагородах. Час видалення 02.11. Тобто в нас є, грубо кажучи, 30 днів, щоб забрати оце все. А скільки, почекай, тоді всього мені нападало? 170, 200. Так. Ага, 276. Забрати. Що пише? Ви забрали транспорт засіб Hummer H2. Окей. Блін, хлопці. Окей, вибив все. Ну як все? На 100 тисяч донатки, друзі, я майже все забрав, не забрав тільки все, що пов'язано із кейсом швидкість без меж. Дуже, дуже дорогий кейс. Тут забрали Бентлі, Ламбу і Джеско. От. А не забрали Бугаті і Форда. Давайте так, якщо під цим відео ми робимо 150 подобаєчок, я на першому сервері отримую водійське посвідчення, і далі ми вже повністю затестуємо всі оці машини, скільки вони будуть коштувати. Протискайте подобаєчку, не скупіться на те. Дякую за перегляд, лайкосик, підписочку, за телеграм нагадую під низом, один лимончик там. Ну і за промо теж, друзі, нагадую. 4 квадратики, промокод, хештег yevchenko і активували. Вистрибнуло віконечко, де написано, ви отримали 6 досвіду, 35 тисяч валюти, і як тільки скін додадуть у гру мій, він уже є, в принципі, але його трошки ще допрацьовують, будете отримувати скін на декілька днів у оренду, зможете в ньому бігати. Дякую за перегляд, на зв'язку Славко Євченко, побачимось в UA Online. Хедеш!